Сьогодні хочу поговорити про наші стереотипи, про наші обмеження і чи справді вони існують, чи ми багато цих обмежень придумуємо собі самі і в своїй ж таки голові. Багато людей говорять, що вони зараз нещасливі, небагаті, неуспішні, і в кожного своє, тому що батьки недолюбили, батьки не додали. Е, у нашій сім'ї і родині не було щасливих, багатих, і ми так живемо. І кожен відловить щось своє. Багато людей бігає, щоб розібрати травми дитинства, бо десь батьки насварили, десь батьки не купили ту іграшку, яку я хотів, і це травма у мене на все життя. У кожного є своя травма, <laughs> як то кажуть. У кожного є свої обмеження, які ми тягнемо в доросле життя. І ми нещасливі тут, в дорослому житті, тому що ми вважаємо, що це все провина дитинства. Це провина наших батьків, дідусів, сусідів, шкільних вчителів. Кожен придумає щось своє, і ось тут я думаю, що це все лишнє. Поки ви бігаєте розбирати, що там трапилось в дитинстві з цією дитиною, то ви втрачаєте можливість бути тут і зараз щасливими. Ну, не купили вам цю іграшку. Іди її купи зараз. Ти ж уже достатньо дорослий і можеш собі дозволити купити ту чи іншу річ, яку ти так сильно хотів в дитинстві. Чи це вже тебе не тішить? Хм, якщо воно тебе зараз не тішить, то чому ж воно тебе обмежує, дратує? З одної сторони, ти тягнеш те з дитинства, бо це травма, ти нею насолоджуєшся, ти шукаєш її, як розбирати, але ти не вирішуєш її зараз. Тебе недолюбили? Так що ж тобі мішає зараз любити себе, забезпечувати себе? Ви голодали в дитинстві, так? Не було достатньо їжі? Так ти ж зараз можеш організувати таке життя, щоб у тебе, у твоєї сім'ї, у твоїх дітей було достатньо їжі. Не справились твої батьки, надають, не дали тобі стільки уваги, як ти хотів, так ти ж можеш зараз зробити це для себе, для своїх близьких, рідних. Чому ми пояснюємо ось цю свою бездіяльність тим, що мені там колись батьки не додали, мене не навчили. Ми перекладаємо свою ж таки відповідальність на когось. Здається, це таки легше зробити, ніж закотити рукава і починати працювати зараз самостійно. Хм. Я нещасливий, тому що батьки мої розлучилися в дитинстві. Мої батьки сварилися, вони не навчили мене любити. Чи справді це так? Давайте заглянемо, чи є у світі люди, які жили без батьків, але вони зараз щасливі, успішні, мають щасливі сім'ї і живуть досить добре. Чи бувало так, що в одній сім'ї двоє дітей, але вони виростають один песимістом, другий оптимістом? Чи залежить це від батьків і від дитячих травм? Мені здається, що кожна людина, яка вже виросла, вона достатньо доросла і свідома, щоб зайнятися своїм життям, не перекладаючи свою ж таки відповідальність на дитинство, на батьків і на інших людей. Ми можемо все життя бігати і шукати, які ж там були травми у нашому житті. Коли ми впали, коли ми розбили носа, коли нас не пожаліли, не підтримали, обідали. І ми можемо такий же ж величезний мати ворог усього того, тягнувши по житті за собою, тільки щоб не реалізовуватися тут і зараз. Ну це ж смішно. Можна діяти по-іншому. Є діти, які виросли в дитячих будинках і не знали любові батьків. Є діти, які виросли в сім'ях алкоголіків чи наркоманів. Але вони змінили своє життя. Вони не пішли шляхом батьків. Хм, вони б могли сказати, мої батьки були наркоманами, тому я наркоман. Є й такі. Але ж і є успішні батьки, в яких діти стали наркоманами. Ці батьки дали своїм дітям все – любов, підтримку, гроші, усі подарунки, які можна було б, здавалося, купити. Вони не відмовляли дітям ні в чому. Ми бачимо цю золоту молодь.
У них було щасливе дитинство. Так чому ж вони зараз нещасливі дорослі діти? Якби ж справді те, як наші батьки ставилися до нас в дитинстві, впливало сто процентів на наше життя, о, тоді так, ми могли б зараз сісти і тільки плакатись, що нам не пощастило, чи комусь там з нас пощастило. Я пропоную глянути на це по-іншому і прийняти те, що яке б у вас не було дитинство, воно у вас було хорошим. Як би вас не любили чи любили ваші батьки, вони любили вас так, як вміли. А ви навчіться зараз любити себе так, як би ви цього хотіли. Навчіться любити своїх дітей, своїх близьких так, як би ви цього хотіли. І вчіться передавати своєму роду, поколінню зовсім інші знання. Не жалітися на обставини, які були у вашому житті чи дитинстві, а створювати те життя, яке би ви хотіли бачити. Все у ваших руках. Жалітися чи творити. Складно? Не хочеться. Все ж таки легше перекласти відповідальність на когось, не погоджуватися з цими словами. Можливо. Але принаймні хоча б задумайтесь, а що, якщо ж таки в цьому щось є? І я можу зараз все змінити. А ти таки можеш. <laughs> Ти зараз саме та людина, яка може організувати своє життя так, як їй це подобається. Не жаліти, не шкодувати, не підтягувати все те, що було в минулому десь у твоєму дитинстві. В дитинстві ти була чи був малий, малий, малою, так? А, тобі недостатньо було тих знань, вмінь. Ти був залежний від батьків. Але зараз ти є доросла людина. Ти залежиш лише від себе, від своїх думок, від своїх вмінь. І ти можеш навчитися стати іншою людиною, щасливою людиною. Ніхто тобі зараз не мішає організувати твоє життя так, як хочеш ти. Оглянься кругом.
Всі, хто тобі мішає, це лише думки в твоїй голові. Але ж хто вибирає, яку музику тобі слухати на кожен день? Все, що ти можеш і не можеш в цьому житті, вирішуєш лише ти. Ти доросла людина. І ти зараз можеш сам собі допомогти оцьому там десь маленькому відчути інші емоції. Колись Микола Сапсан казав, що так, в моєму дитинстві ми жили бідно. Але, починаючи з мене, моя сім'я буде жити по-іншому. Ви зараз тут і зараз можете зупинити те, що передаєте один одному з покоління в покоління. Це, як кажуть, ми не жили багато, то і ти не рипайся. Давай будемо жити так і скромно. Ми не жили щасливо, і бути щасливим це, ну, якось не пасує. Веди себе тихенько і не посміхайся. У кожного з нас в родині, сім'ї були якісь свої переконання, з якими ви не погоджувались, можливо, в дитинстві, але зараз ви доросла людина і ви можете усвідомити, що це за переконання. Вони мої, нав'язані мені зі сторони, чи все ж таки це те, що відкликається мені зсередини. Це ті принципи, по яких я хочу жити, на них опиратися і будувати своє життя. Це те, чого я б хотів навчити своїх дітей і передати далі своєму роду. Чи це щось те, що не працює і варто уже зупинити? Давайте подумаємо. Ви вже не дитина. І ви можете організувати своє життя щасливим, забезпеченим і таким, як би ви цього хотіли.